Все, що зігріло літечко, любов'ю уродило. Що мало колись квіточку, тепер плодом зізріло. Тож не втрачаємо такої нагоди, доки маємо всі ці свіжі ягоди і фрукти, які для нас зростило літо. Тож сьогодні я вас запрошую на поістину осінній рецепт пирога. Робіть, будь ласка, скрін і переходимо до приготування. Отже, щоб правильно скоординувати свої дії, і після того, як ми замісимо бісквіт, він нас не чекав, потрібно відразу накришити, начистити, потім накришити 200 грам яблук. Це буде основа нашого першого прошарку. Тобто в першому прошарку у нас із вами будуть ось ці ароматні, соковиті яблучка, які будуть додавати йому якраз таки вологи. Після того, як ми подрібнили яблучка, переходимо до безпосереднього приготування бісквіту. Отже, нам потрібно 4 яєчка, від яких ми відділяємо окремо білок, окремо жовток. Жовтки ми з вами будемо в мисочці перемішувати з іншими складниками, а білок взбивати. Ділимо порцію цукру 150 грам навпіл, в білки і в жовтки. Білочки ставимо до діжі міксера і вмикаємо їх взбивати. Самі ж перетираємо наші жовточки ретельно до однорідності. Сюди ми додаємо 125 мл ряжанки жирністю 4%. Трішечки перемішуємо до однорідності і вливаємо 40 мл олії. В сьогоднішньому відеорецепті я використовую оливкову олію. Це може бути звичайна соняшникова олія, але вона має бути без запаха, бо якщо вона буде з запахом, ваш бісквіт зіпсується тим ароматом, який в ній присутній. І останні складники нашого приготування – це борошно і розпушувач тіста. Він був зверху в мене в стакані, над борошном. Його тут 6 грам, а борошно 160. Додаю такими порціями, як ви знаєте, як я це люблю робити, якщо ви вже це помічали, не відразу все бухкаю. Просто так тоді не буде ось тих грудочок, які можуть утворитися, коли ми все шубухнемо сюди відразу. Ретельно перемішали. Тісто має бути таким пластичним і гладким. В цей час у нас збився білок до ось такої стабільної білої пухкої маси. Циклічно, зверху вниз, його ми вмішуємо в основу тіста. Друзі, це краще не поспішати і робити поволі. Перший цикл ми робимо там одна-дві ложечки, а далі вже можна збільшувати порцію, позаяк ми вже розмішали і підняли свою масу, їй вже це не так критично. Проте й далі, друзі, ми з тістом поводимося трепетно і делікатно, позаяк, якщо це ж тут у нас білки, і їх не уважити своєю увагою і ніжністю, то вони просто опадуть і зіпсують нам всю текстуру нашого майбутнього пирога.
Отже, друзі, від загальної частки 60% ми виливаємо на перший прошарк і розподіляємо його по формі. Сюди ми будемо класти яблучка і посипати їх злегка корицею. Тепер в залишок нашого тіста додаємо 20 г какао-порошку, ретельно перемішуємо. Не лякайтеся, що маса ніби трішки просяде, це дія какао. Ну і зрозуміло, що свої яблучка я посипаю корицею. Кориця в нас тут тільки на яблуках і тільки на грушах, тому що саме їм вона найбільше пасує. Ну, ще сливам, але сливи у нас тут немає. Розподіляємо, друзі, наше тісто. Це можна робити за допомогою поліетиленового пакетику кондитерського, щоб рівномірно нанести, а можна робити ось так. Як на мене, так красивіше, тому що тісто шоколадне, воно важче, воно типу як провалюється і робить оту таку красиву фактуру нашого пирога. На шоколадний прошарк розподіляємо свіжу малиночку. І ставимо, друзі, випікати свій корж. Я випікаю при температурі 180 градусів, у мене займає це близько 50-55 хвилин. Ну і доки наш пиріг буде випікатися, ми тим часом карамелізуємо грушки. Сьогодні в мене сорт парижанка, вона не надто соковита, тому враховуйте ці нюанси. Нам потрібна ще сковорідка з товстим дном або ж каструлька, в яку ми всипаємо 70 г цукру і залишаємо його топитися поволі самого. Цим часом дрібню грушки. Дрібніть, як вам подобається. Я робила з такими невеличкими смужечками. Поділила її на 4, вирізала серединку. І коли вже ми бачимо, що наш цукор вже почав підтоплюватися, сьогодні я додаю сюди ще й вершкове масло, так як мені було потрібно, щоб основа верхня не розтікалася. Тобто я роблю сьогодні груші в карамелі. І після того, як розтопилося масло, сюди додаємо наші грушки. І томимо їх в цій цукровій масі, ну, приблизно, якщо взяти на загал весь час, це 5 хвилин, не більше. Тут я трішечки вам підрізаю, просто доки я розподіляю грушки по сковорідці, і вони злегка пускають сік, я цей момент трішки вам прискорюю, економлю і ваш, і свій час. Коли вони почали вкипатися, посипаю, додаю сюди корицю, ну, щоб вони наситилися цим ароматом. Корицю додаєте, взагалі все на смак робите, в тій кількості, яка імпонує саме вам. Ще близько хвилинки вона прокипіла, і я зараз перевіряю її на готовність. Ось вона вже доволі м'яка, але при цьому не розпадається, бо вона ж карамелізувалася.
І тим часом спікся мій пиріг. Звільняю його від того тіста, яке протекло і може мені нашкодити. Ну, тобто я пройшлася серединкою і зовнішнім ребром своєї форми, ножем. І, друзі, зараз в сюжеті я збиваю крем, але насправді потрібно дочекатися, доки вичахне наш пиріг, аж тоді збивати крем, тому що ми використовуємо в нього маскарпоне, вершки, і якщо ми їх нанесемо на теплий корж, то ви розумієте, що просто він просочиться, він розтане і протече. А так ми його будемо розподіляти на холодний корж і ставити до холодильника. Друзі, я думала, що я записую, а в той момент камера просто була в режимі очікування і чую, вона вимкнулась. Насправді, крем я розподіляла, наносила на пиріг не ложечкою, а за допомогою кондитерського мішечка. Рівномірно нанесла і вже далі ложечкою притискаю, ніби так розправляю, тому що ви мали змогу оцінити, що корж він нерівний. І щоб крем рівненько пролягав і один з одним з'єднувався, потрібно трішечки ложечкою ніби його притиснути. І довершуємо нашу смакову композицію осінню нашими карамелізованими грушками. Друзі, такий пиріг можна їсти вже через годинку, тоді ви матимете два різних присмаки, тому що карамель ще не закарамелізується, ну трішки так вона, не, груші будуть більш соковитіші. Маскарпоне стабілізується вже через годину, і ви матимете такий шматочок, починаючи в смаковій композиції, це буде груша з морозивом, верніше морозиво з грушкою, потім ви переходите до шоколадного прошарку, це шоколад і малина, і далі вас зустрічає кориця та яблуко і ніжна текстура ванільного коржа. Друзі, якщо рецепт вам сподобався, не забувайте, будь ласка, за вподобаєчку, можливо, рекомендуйте мене друзям, верніше, даний рецепт рекомендуйте, підтримайте український YouTube, сегмент кулінарія і смакуйте, друзі, осінь в задоволення. Бажаю вам найближчої нагоди втілення, бережіть себе та своїх близьких. Знаєте, як сказав Альберт Камю колись, осінь – це друга весна, коли кожен листочок – це квітка. Я з цим не можу не погодитися, але закінчу цією цитатою. Листя, як і люди, ще не готові здатися. Вони міцно тримаються за місце, яке так довго було для них домівкою, сказала колись Сесилія Ахерн. Тримаємося і ми разом, в єдності, міцно.